Так, друзья, всім привіт. Начали ми закривати влагу вже. Діло пішло потихеньку. Отак воно виходить. Що сказати? Короче, тут будемо сіяти кавун. Небагато. Бо ось очки, бачите, тільки що розкидали удобрення по 100 кілограм. Зараз я сюди зайду, бо пиляка. Отак воно виходить. Зробили ТО ось трактору недавно, вже печем. Розкидали удобрення десь по 100 кг на гектар. Короче, тут амофос, карбомід і селітра в місті все змішане. Сонце трохи може засліплювати. Зараз камеру трохи. Отак о. Три різних удобрення змішали і кинули. Готовимо під кавун. Не знаю, чи будемо далі закривати влагу. Ну, цей кусок у нас тут 3 гектара. Закриємо. Не знаю, скільки кавуна будемо садити, ну подивимося. Отак воно виходить красиво. За трактором слідів не видно. Тут була пшениця, в цьому году буде кавун по пшениці. Той году було прям, ну, після подсолнуха, а це буде після пшениці. Ось очки видно, скільки тут накидано. Ось разне тут. І ось жовте. Оце ми на посів давали пшениці. Крупне це карбомід, а меленьке ось є селітра. Селітра свіжак, а карбомід оце все це ще прошлогоднішнє. Містами, що воно там камні були, ми його все побили і розкидали. Отак воно тепер. Вид у нього такий був. Ну, налипає, звісно, трошки, якщо по-другому тут і на сліди. Ну, треба закрити, бо ми тільки розкидали, ж кажу, удобрення, треба його в землю, щоб його засипало. Там огород закультивірували. Під дині там, а тут буде під кавун. Все вручну буде робитися, сіється.
Може, трошки підгортати, ну, не видно нічого. Я ж кажу, тут же ще була осінню культивація. І вносили ще оцей же ж амофос сівалкою. Ну, ми не все вносили, ну, примерно скільки будемо садити його. Ну, земля влажна, бачите. О, видно ось удобрення, ось, о, ось, о, горнув. Ну, воно розтане муляка. Закриємо сразу, щоб чи будуть дощі, чи не будуть, під кавун, щоб влага трохи була. Ну, а так, діло йде вже. Начали вже. Зробили ТО вже і тому всім тракторам, і газону. На колеса буває, треба трошки далі брати, ну нормально. На колеса накидає, ну, наліплює. Кавуни до посадки не будуть, то що в нас тут дуби, воно тінь, там по канаву буде. Ну а так іде. Отак воно виходить. Хорошо. Блін, воно може камера бути трохи грязна. О. Ну а так закриваємо влагу. Чи випускаємо воно. Воно вже взялося таким, ну треба його удобрення туди в землю. І будемо пробувати щось потім робити. Не знаю, коли будемо сіяти цей кавун, ну закриємо удобрення і хай собі стоїть, жде. Ще не рішили, коли будемо сіяти. Ну, чи ми будемо його сіяти, подивимося ще. Семена не знаю ще, які буде. Будемо купляти. Хочеться, щоб і безнасінневі були там, я бачив, сорта є. Попробуємо. О, мигалка. Нормально. Що воно буде? Ну, щось буде. Я ж кажу, потихеньку, потихеньку, діло йде.
Дощів там щось не передається. У нас потепління вже йде там 17-15. Ну а так. Начався вже сезон 2025. Подивимося. Не знаю ще, який кавун. Може, хтось якийсь садив. Напишіть в коментарях. Кавун, диню. Ну а так, я ж кажу, не знаю. Думаю, може, такий самий, як і був, а може, другий якийсь. Не знаю ще. Хочеться щось друге може попробувати, а може, так і воно і буде. Не знаю ще. Готовимо. Тут уже небагато осталося. Більше він вже закультивував. Ну, половина, мабуть, ще осталася. Я ж кажу, тут страшні глиби були. Ми на силу там, кому інтересно, там в моїх відео є. Як ми тут культивували, ще й підкармлювали. Ну, а тепер заново. Ну, це ми вручну розкидали. А тепер закриваємо його. На днях будемо і теж закривати влагу, теж підзніму вже. Вже все почнемо закривати. Воно вже підсихає. Тільки, ну, може і підкармлювати. От такі діла. Діло йде. Подивимося, що в нас буде. Може, такі будуть кавуни, як в Херсоні он родять. І в нас такі буде. Подивимося.
Красиво получается. Чітко. Вроде бы і культиватор такий старенький, ну ми лапи в тому году всі поміняли. Нові, все чітко. Різало в тому году класно все. Та і в цьому буде все нормально. А на другому культиваторі, не знаю, теж будемо ось вдвоєм закривати влагу, теж глянемо, що воно і як воно. Та я думаю, нормально теж буде. Отакі діла. Ось бачите, кусок даже є. Та і пшениця вже, ось бачите, є. Ось. Падалиця. Бо ми ж закультивірували, ще й дали йому удобрення, так воно полізло все. Ну нічого, зараз він його закультивірує і нічого не буде, буде чорний пар. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.